Віталій Баталій шахів грає проти Набі на Ріал тисяча сімсот сімдесят три. О! Санкції Ческома закінчились. Коротше, багато відміняв партії з геніями, які нещодавно зареєструвались. Ну, чисто не хотів з ним грати. Під каток потрапляти не хотілося. І Ческом, коротше, що зробить? Він такий, типа, будем, значить, зробимо тобі так, що тобі, ти не можеш потім відмовитись від гри. Не можеш, все. І партія грузиться десь хвилину, не можна знайти суперників. Такі штуки. Такі вони оці ческомовські штуки-муки. Будемо бар'єр проти слона ставити. еф шість і е п'ять. Так, він буде зв'язувати і розбивати мені білопольника. Ну, білопольника я згодний. Окей, давай свого білопольника. Ні, не хочеш ти це. Жадіна такий. Гарний хід він робить. Пішак відсталий мене трошечки, і він відчіпляється до нього. Ну, ти, звісно. Так, ну добре. Чіпляйся, я поки що прослаблю трошки тебе. Ну, взяв. Ну. Так, тук-тук. Королем я можу, тут просто не дуже приємно так ставати під рентген. Але король має захищати поля в ендшпілі. Якась тактика зараз прилетить мені, це буде неприємно. Хочу знищити. Ні, ну. Вже ляпнув, звісно, не туди. Бар'єр поставлений, слоник, білопольник буде білі поля захищати, два слони. Дай Боже. Так. Шах ти хочеш перекритись, да? Бо якщо був би сюди удар, то був би сюди удар.
Може, ні. Так, рахуємо варіант. Бац, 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 бац. І бац. Ну, майже працює це все, звісно. Але не працює. Але гарно, гарно, гарно дивиться все. Тш, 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 тш. А, можемо слоном вдарити. Поїхали. Візьмемо слоном і потім буде якийсь все рівно від скуки, від скуки. Cookies. Знаєш, знаєте, що таке cookies? Тепер погрожую. А, це навіть щось схоже на мат. Але це не мат. Знаєте чи не знаєте? Чек. Сюди. Так, тут кінь завис в тебе. Два слони дуже сильна штука. Зараз тура залізає, тут мат. Це щось unbelievable. Це просто unbelievable. Я в шоці. Треба так грати, віддавати на кість. На кість. На кість назад треба віддавати. Що в нас є? А, це не мат. А що я думав, що мат? Таке щось не придумував. Хоч стій, хоч не стій. Так. Нападем на коня. Чи сенс який в цьому, не знаю. Будемо мутити щось. Так, так, туди. Ем... Я можу просто на пішака напасти, насправді. Шахи ні, шаху немає.
Не треба йти йому в цей варіант. Але мене тут купа пішаків залишається. Треба тільки не зловити вилочку. А, ну поміняємо потім. Ні, не поміняємо їх. На D два тут кінь F п'ять. Ну ми отак ляпнемо йому. B п'ять проженемо дрозда цього. Якщо він, звісно, візьме. Ну а що йому ще робити? Треба брати, бо зараз почну вичворяти щось дуже дивне. Ні, просто не пішов. Unbelievable. Не знаю, щось він напридумав, взагалі щось не туди. Ось мені писало, типу, я нещодавно зіграв партію там в нічию і, типу, не здався. Була погана позиція, але я там продвинув пішаки і переміг. І мені пишуть, типу, ось ти бачиш, ти також не здаєшся. Але в мене була гра, контргра. Я грав активно, а не просто тягнув час. Ну, якби, якби він тут зараз грав би до мату, там, наприклад, він би саме тягнув час. Але якщо в нього залишився б, наприклад, кінь якийсь, він би ним, ним би тут стрибав, то він би грав би там на час чи ще на якусь, на якісь вилки. Була б якась гра. Якщо немає гри і просто ти тягнеш час, то мені це саме не подобається. А не просто, якщо у тебе не вистачає там фігури і ти, типу, не здаєшся. Ну окей, сімдесят один на вісімдесят два. Так, ляпнув я красиво в дебюті, не побачив вилку. Ну і добре, бо ця партія б тоді не потрапила б у відео. Який сенс від такого відео. А тут гра була така рівненька, але я, да, тут йому не треба було віддавати такого білопольника. Слон D три вже треба було погоджуватись з тим, що щось він уже награв не те, що треба відходити слоном. А йому треба було зіграти. Повільний хід, не знаю, аш три, в чому ідея ходу. Прибрати з аш два, десь жі чотири на жі чотири і так можна зіграти. Тура є один, відразу треба було чіплятись, грати динамічно, шукати ініціативу. А дає мені час суперник тут своїм аш три. І не встигає тут пробити. Міняю. І два слони, і поганий король дуже. Слабкі білі поля, ось діагональ аш сім, бе один. І не туди.
Кінь Е чотири, він міг тут якось еф три зіграти і укріпитись. аш п'ять, ну хід, ми захоплюємо простір і не даємо так вигнати просто слона нам. Окей. Неточність, але комп'ютер, ну окей, тут плюс, мінус три і два, а тут мінус два і два. Нормально. Ми віддали якість, але ще й за пішака. Ну і два слони у нас. Мат. Мат я не бачу. Ось такий був би мат. Класний. Я на швидкоруч з'їв, да й собі. Да й задоволений хожу. Так. Ну, безнадійна позиція, просто три фігури, цей трикутник. Безнадійний трикутник фігур. Просто все втрачається, ну і тут уже все.